Сонячний морозний день. Вирішили з Ксенією трошечки прогулятися. Зараз знаходимося ми в такому місці. Тут колись була добича торфа. Отут машини добували торф. Ми на місці кар'єра торфяного. Так, а тут торф добували, а торф грубки палити, печі і все торфом. Тут, бач, бобри живуть. Бачиш? А тут добували торф. Оце зараз ми йдемо по дну кар'єра. Колись тут вода була, а зараз рівень води впав. То йдемо тільки там по льодові. Тут літом то не пройти, бо за мороз, замерзло. То ми можемо пройти. А тут добича торфа була в 70-ті роки минулого століття. 70-ті, початок 80-х. Тут раніше вода була, вода висохла, бо, ну, зараз взагалі річки попересихали. Вирішили прогулятися. А там далі то, напевне, є вода ще. Але ж колись тут вода була, вода пересохла. Оце так ми йдемо по дну кар'єра. Тут раніше вода була. А це новий кар'єр. Його почали копати в кінці 70-х, початок 80-х роках. Тут ще є вода. Я зараз піду на розвідку.
Диви, в воду не впади, б'є за стіл. Папа був таким молодим.
Пані Ксенія, вертай лучше назад.
Ну, ще не йдемо, ще провалився не так.
Які я макарони знайшла огромні. Їх можна на всю сім'ю заварити.
Ну так. В 80-х роках, 70-х минулого століття тут була добича торфа. Були такі машини, що копали, розложували по берегу. Спочатку сушили, то люди ходили, перекладали, ну, сушили торф руками, а пізніше привезли машину таку машину, що перекидала торф. Пізніше люди стали копати такими лопатами торф. Оце такі ямки, копанки. Тут люди копали торф вручную. Тільки берега змарнували. Що ж, викопають невеличку ямку і копають другу ямку. Бо колись як машини копали, машини глибоко, по 3 метри копали. А люди як копали торф, то може метр 80, ото й все. А це люди, бач, перекопали і поробили такі ямки. Тільки берега змарнували. А оці ямки, то люди перекопали, змарнували берега. Зараз ніхто не копає торфу. Машини копали в 70-х, 80-х роках минулого століття. А люди копали в 90-х роках минулого століття. У 2007 році провели газ, і люди перестали копати торф.
А так такий був берег аж до лісу, корови паслися. А зараз зробилося так, позаростали, покопали ямки. Отака наша мандрівочка торфяниками. Отакий виямок. Там люди торф копали вручну лопатою. От так змарнували берега, покопали копанки. А ми продовжуємо далі свою мандрівку торфяниками. Тут великі запаси торфа. Тут всенький цей берег все в торфові. Машини копали 3 метри. Тут більше 3 метрів глибина торфяного залежу. Оце бачиш, Ксеня, такий торфяний кар'єр, ось люди торф копали.
Да?
Скоро буде весна. Які гарні брунючки на вербі. А там село видніється. А тут також машини копали торф. Це був останній кар'єр, але це новий кар'єр. Це в 80-х роках його копали. Це десь 40 років назад його копали. Тут у 80-х роках копали торф. І такий кар'єр лишився. Тут вода є. Риба, напевне, є. Отам, правда, заросло, а також машини торф копали. Тут бобри собі такого ставочка зробили. Бачиш, яка гребля?
О.
Зробили такого ставочка.
Ми
А ми зараз будемо переходити потихеньку.
Ложу.
Отак, Ксеня, потихеньку переходь. Ти вже перейшла?
Да.
Молодець. Зараз я буду проходити потихеньку. Оце бобри зробили таку гребельку.
І получився такий ставочок. Отака наша мандрівочка торфяниками. Отака наша екстремальна мандрівочка торфяниками.
І сюди, і сюди можна.
Ні, туди ми йдемо, там кар'єр. Ми туди не підемо.
Ладно, сюди, значить.
Ми підемо тут, бобри нам зробили переходи. А там де видніється сніжочок, там лід. Там торфяний кар'єр. Тут вода йде, Ксенія, не йде, вже.
Бач, впасти не можна.
Да, потихеньку йди.
Нечесно.
Отака наша невеличка мандрівочка торфяниками. Отак. Такі тут торфяники. Добігає до кінця наша мандрівочка торфяниками.